Представився журналіст. Отже, дивіться, тут в даної ситуації тут є знак «стоянка заборонена». Так, ви кажете, що яке було рішення міської ради?
Рішення було прийнято повісити на той стоп.
Ага. І там є 300 метрів в одну і другу сторону, правильно?
Ну так, ми мірили.
Ну. Так само тут є перехрестя. Так само я бачу, що так само часто собі тут водії дозволяють лишати автомобіль.
Ну то, а от за там то йде стоп, що там якраз є розширення.
Так. А ну ходіть, підемо подивимося, що там є.
Давай йдемо подивимося. Там є розширення. Там є розширення.
Угу.
Там, власне, є місце для стоянки.
О. Тут, в принципі, є спеціально, щоб стояли, так?
Там би навпаки, мабуть, знак зупинка дозволяє.
Дозволяється, тому що там є.
Стоянка. Пес. Поставити знак пес, стоянка. Для церкви.
Я думаю, що це для службових автомобілів мало би бути, правильно?
А не тільки для службових, не тільки для службових. А де ми маємо місце, де під'їхати, зупинити перед центром людям? Що тут? Власне, тут якраз конкретне розширення, шикарне місце.
Ну, я, в принципі, вважаю теж, що це би мало бути набагато краще зроблено, але.
От звідси во, дивіться, скільки метрів.
Так.
100 метрів.
Так.
От, до третього стовпа.
В одну сторону є, в другу сторону є.
В одну сторону є ще розширення, можна поставити розмітку і так далі.
Ну, але знак давайте подивимося, де стоїть.
Ну, власне, а він там поставили, я бачив, як його ставили. Я сказав, я привіз драбину, а голова сказав, ось вішайте на той восток.
Так.
І донині він там висить, вже нікому руки не доходять, бо зараз візьмемо і знімемо його.
А хто ви ще представтесь, будь ласка, бо я так не зрозумів.
Я депутат міської ради.
Від «Свободи»?
Ні, не від «Свободи».
А як прізвище ваше, ім'я по батькові?
Я Копар.
Попа.
Так. І зараз його демонтуємо.
Зрозуміло. Самі без дорожньої служби?
Без проблем. Бо ми рішення вже приймали кілька разів його демонтувати.
Ага.
О.
Ну, я думаю, що без автодору ви би це не мали права робити.
А що автодор має до знаків міських? Вон міська рада встановлювала той знак.
Ну, я думаю, що так.
От ви бачите, ні?
Ну.
Поміряємо 300 метрів до костелу, і де випаде. Я міряв особисто. Він не на той стоп випадає до 300 метрів.
А де би ви маєте бажання, що він має стояти?
Він має стояти отам, де машина ваша блимає.
Ага, це не моя машина.
Отам.
Це є Державтоінспекція.
Ну їхня. Ну от їхня.
Я такого автомобіля не маю.
Ну, скоро будеш мати.
Не буду.
Не то є місце для стоянок, ні? А які підстави на той знак?
Мало би бути, але стоїть знак.
От які підстави? Яка логіка того знака?
Не знаю.
От бачиш.
Державтоінспекція, бачу, так само не реагує, водії стоять, вони не реагують.
Ну правильно, бо правильно роблять. Ми постійно ставимо, тому що знаємо, що.
А де міська рада ваша знаходиться?
А от два кроки.
Ага, ось тут недалеко. А у вас є там парковка біля міської ради чи немає?
Звичайно, там велике подвір'я для парковки є.
Ага.
Зрозуміло.
Бачите, отут можна, а тут вже, блін, не можна різко за стовпом. Яка логіка?
Ну так. Ну, логіка яка є?
Ніякої.
Автодор фактично встановив.
То не автодор, не автодор.
А хто?
То міська рада рішення приймала, де встановляти.
І міська рада суто працівник вставляла.
І міська рада, і голова замовив, і голова поставив, показав на той стовп. Я бачив, як вони його привезли. Я показав, дав драбину і мали вішати на там той стовп.
Ага.
Приходжу, стоїть на тому стовпі. Я кажу, хто сказав? Ні, голова сказав то повішати. Що йому там стовп? Я пішов у відставку. І пішов вже віддихати на пенсію. О, автодор.
Я зрозумів. Ви не проти, якби ви підійшли в міську раду і то все уточнили з міським головою?
Отак.
Він є на місці зараз?
Голова би поїхав зараз.
А заступник?
Не знаю, чи є.
Чи нема заступника у вас?
Не знаю, чи є наступний.
Ага.
Бачите, ні?
Ну, трошки недобра тут ситуація.
Зовсім дурна ситуація тут. Там, де людям треба ставити машину, там поставили зупинка заборонена.
Ну так.
Ну,
Ну навіть якщо його далі там поставять, все одно сюди 300 метрів буде різниця.
чому? То від тамтого до костела 300 метрів.
Угу.
Від тамтого стовпа до костела, з однієї сторони заборонена зупинка.
Я понял.
Розумієте?
Угу.
М?
Та я розумію, про що ви говорите.
Вот. Ну, а тут зовсім немає логіки, і навіть 300 метрів не випадає. Випадає вон до половини парку. І я особисто міряв, де 300 метрів випадає. Власне, що мене...
Тут це треба рулетку міряти. Ну що ви вирішили, інспектора?
Прошу.
Каже пан представник влади, що тут, відповідно, знак є неправильно встановлений. Що ви будете робити?
Та ми обговорили десятки раз. І ваш був начальник інспекції років певні 3 тому, може 4.
Зараз вже змінився.
І він дав рекомендації, що той знак демонтувати, він неправильно стоїть.
Зараз вже змінився.
І ще кілька знаків були рекомендації.
Ага.
І ми на сесії приймали, що його треба демонтувати, і далі просто, ви ж знаєте, так поговорили і все, а комусь то треба зробити. О.
Треба зробити владі, треба це зробити.
Так. Ні, ну що владі?
Якщо ви представляєте владу, ну.
А от я і влада, от я і влада. Розумієте, якщо вони от, інспекція каже, давайте демонтуємо, зараз беремо його демонтуємо, і все, і на тім все стало.
Ну.
О. І ви роботу зробили. Дуже позитивно.
То це само собою зрозуміло, але питання, що треба щось зробити, якщо ми так будемо просто от стояти, нічого з того не буде, ну це діла ніякого не буде.
Ну, то я зараз ставлю драбину, і ми демонтовуємо, і вже і питання знято.
Це вже з'ясовуєте з Державтоінспекцією.
Це вже так. От ці автомобілі, які тут були припарковані, ми сфотографували, складали знак. Зробимо інформаційний запит. Інформаційний запит, чи запит на міську раду, чи є законно встановлений дорожній знак, на якій підставі чи є дозвола.
Тобто ви як інспектор, ви Городоцький ДАІ, так?
Городоцьке ДАІ.
А як прізвище ваше?
Шпилька моя, я вам представився, коли з вами розглянути Петро Богданович.
А ім'я по батькові?
Чи вам недостатньо на мобільний телефон сказати?
Петро Богданович, так?
Ну, це одне, я просто не знаю, з ким я розмовляв, вас є двоє.
А ви ж знаєте, я ж вам сказав по телефоні, з ким я спілкуюся. От, зробимо, чи встановлений дорожній знак згідно законодавства. Якщо встановлений, є фотографії даних автомобілів, водії викличуть, складається протокол за порушення правил дорожнього руху, є зафіксовано, в принципі. Якщо незаконно, значить буде вимога на демонтаж дорожнього знаку табличкою і встановлення, якщо міська рада погодить там на встановлення, наприклад, в цьому місці. Так,
Тобто ви як інспектор кажете, що це немає, так, того знаку?
Міська рада вже прийняла.
Він не діючий.
Ні, чому він не діючий?
Ну, а чому тоді ви не приймали рішення ніяке?
А на які Добре, він встановлений в законному порядку. Я працюю тут в цьому відділенні енний період часу, який мені ще не дозволив виявити, що це дорожній знак
Ну, так. Так. Скільки часу ви працюєте, що ви не могли?
місяць часу.
Ага, і ви не знаєте.
Так.
Ви так само, напевно, тільки новий, так?
Ні, до того часу я працював в іншому відділенні, розумієте? Тому, в принципі, не можу вам сказати, чи це знак закону встановлений, чи не законно встановлений, розумієте? Є організація дорожнього руху, яка займається саме цим питанням.
Ну, я зрозумів.
Дякую, що ви виявили. Бачите, ми звернули увагу. Зараз ми звернемо увагу в письмовій формі, чи він встановлений законно, чи незаконно. А тоді, якщо він законно, будуть підстави для притягнення даних водіїв до адміністративної відповідальності. А якщо він незаконно встановлений, то поясніть, будь ласка, на які підстави я маю їх притягнути до адміністративної відповідальності.
Ну, наскільки я розумію, тут вже неодноразово притягали до відповідальності.
Хто сам? Коли?
Ваші інспектори. Ну, не ви конкретно, тому що інспекція змінюється, інспектори змінюються.
Ну, на жаль. Ну, на жаль, я не можу цього знати. Ну, бачите, час міняється, люди.
Але було питання в тому, що притягались до відповідальності. Яким чином тоді, от поясніть?
Яким чином вам пояснити?
Так.
Яким чином? А я, чесно говорячи, не можу дати вам відповідь на дане запитання ваше.
Ага.
Розумієте? В зв'язку з тим, що я не володію даною інформацією, чи притягувалося, чи не притягувалося, як це виглядало. Так?
Так.
Ну, я вважаю, що воно саме так.
Але я вже не один раз зробив зауваження інспекторам, так як вам.
Згідні зі мною.
Чого ви тут пишете протокол?
Кому саме? Кому саме?
Я не записав собі, коли то було.
Ну от, дуже
Бачите, представник влади це підтвердить.
Років 2-3 роки тому. О.
Тобто, виходить, на одних водіїв складається протокол, на інших ні.
Тобто, от стоять машини, і вже різко вже починається протокол складати.
Добре, дивіться, ви мені задаєте некоректне запитання, тому що я вам пояснив, чому така ситуація. На даний час я не можу вам відповісти на запитання, хто саме коли складав. Якщо ви хочете дану інформацію отримати, то звертайтеся, будь ласка, в УДАІ, в управління вам нададуть, чи до нас в письмовій формі. Тоді надаємо, хто саме коли складав і як, якщо ви бажаєте таки отримати інформацію. В даний час я можу сказати, дивіться, так, однозначно, однозначно, я вам пояснив, яка ситуація.
Ні, ну в даний випадок я як журналіст викликав вас, тому що бачу, стоїть знак, бачу, стоїть автомобіль. Коли ви прибули, були водії, чому ви до них не підійшли, от скажіть?
Представник, дивіться, де саме водій?
От перед вами аудіо там стояв, він розвернувся ось тут, розвернувся ще раз і поїхав на центр.
Ну, бачите, на жаль, я не зауважив цього. Можливо, це моя помилка.
Так само, от коли я підійшов до вас, от там стояв Ланос, так само біля перехрестя, я казав, чому ви не підійшли?
Бачите, дивіться, коли ми під'їхали сюди, бачите, я не мав змоги бігати туди-сюди, туди-сюди.
Так.
Розумієте, ми під'їхали, подивилися, чи тут є водії, сфотографували, розумієте, розібратися в ситуації. Бігати і неконтрольовано щось складати, бо така ситуація, розумієте, потрібно розбиратися перше в ситуації. Згідні зі мною. От ви поставили тут автомобіль, я склав на вас протокол. Отак візьмемо таку ситуацію, так? Ви робите інформаційний запит, знак встановлений не в встановленому місці, і взагалі він не є з таким, згідно ДСТУ, порушенню, так, розумієте.
ДСТУ є певне, так?
І стоїть питання в цьому, яка реакція у вас була? Однозначно в суд, однозначно протокол скасований, тому що мої дії неправомірні, а з своєї сторони неправомірні дії я допускати не можу. Згідні зі мною? Чи не так?
Ні, ну в даний випадок я просто бачу знак, розумієте?
Ні, я вам задав конкретне, дивіться, я вам задав конкретне запитання. Можете надати відповідь вашому запитанню?
Ви як інспектор повинні знати, чи тут той знак є.
Побачите,
Якщо ви обслуговуєте цю територію, чи він є законно встановлений, чи ні.
однозначно мали би знати, але я вам пояснив, чому ситуацію, чому.
Але чому не знаєте? От я не розумію, чому не знаєте?
Я вам пояснив, чому ситуацію. Не задавайте тих самих питань по 100 раз, не зрозуміло яку відповідь. Розумієте, я відповідь вам надав, правда? Згідні зі мною. Чи ви не чули мою відповідь? Так само, як не чули, як я представився.
Я чув вашу відповідь. А хто вам сказав, що я не чув?
Скажіть, будь ласка, ще раз, ви маєте ще запитання до мене? Особисто до мене і до встановлення цього знаку. Маєте запитання? Якщо маєте,
Хотів би все-таки вияснити, що ми вирішили, чи він має тут стояти, чи ні.
однозначно, я вам вже надав відповідь на це запитання. Надав відповідь? Надав. Ми вияснимо, чи він тут стоїть. Якщо він стоїть в законних рамках, саме погоджений і стоїть в встановленому місці, згідно ДСТУ, на даних водій буде притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Я вам таке надав, сказав вам. От і все.
Говорили ви таке.
Якщо буде законно. Якщо він незаконний, то і немає підстав для притягнення даних водіїв до адміністративної.
Добре, у вас начальник Городоцького ДАІ, він має інформацію, чи цей знак є встановлений? Він є керуючий тут фактично.
Керуючий однозначно, ну то звертайтеся з письмовою формою, і ми вам даємо таку відповідь. Я не можу вам надати таку відповідь. Все, питання до мене ще будуть. Тому що мене.
Будуть, щоб ми це питання вирішили.
От, це питання буде вирішено однозначно.
Зараз, певно, вже у вас ДТП треба їхати, правда?
Ну, ДТП в нас зараз немає, не задавайте питання. Якщо навіть би було, я б вам не надавав таку інформацію. Тому що ви не вправі мене запитувати такі питання. Все, тоді до побачення. З цим питанням ми вияснимо, якщо я ще раз повторюся.
Ні, давайте ми зараз його вияснимо.
Ні, дивіться, щоб вияснити дане питання, потрібно зробити офіційний запит на міську раду, який я зараз не можу написати на коліні.
Так. Ну, от є представник влади, який вам дав інформацію.
Я ще раз кажу, ви представник цього дорожнього контролю, так?
Так.
Ви маєте володіти, що от запитати слово на слово – це не є розмова. Має бути документальне підтвердження. Якщо я буду мати документальне підтвердження, що даний дорожній знак встановлений так, як має бути, згідно ДСТУ, він тут стоїть нормально, законно, я складаю на даний водій протокол.
Тобто ви місяць часу працюєте, ви не знаєте. Чому ви за місяць часу не давали такий інформаційний запит?
Ну, на жаль, бачите, не було змоги виявити, тому що я не займаюся, не працюю в місті Комарному, а працюю загалом по цілому районі, розумієте? А по цілому районі це не означає, що я маю тільки в Комарному нести службу, розумієте?
Ну, я зрозумів, ви не маєте, але ви бували тут чи ні?
От. Якщо би інспектора...
Бачили цей знак?
Цей знак я не бачив, на жаль. Якщо би бачив, я би звернув увагу. Все.
Добре, а ваш напарник, ви бачили цей знак?
Я думаю, не бачив.
Знаєте про нього?
Я думаю, що розмова на даному етапі завершена.
Як ваше прізвище?
Прошу.
Як?
Знатиня.
Знатиня.
Ми зробимо інформаційний запит, саме запит, чому, як встановлений, ви надасте інформацію, чи він з кимось погоджений і яка, хто приймав, що приймав. Все, наразі до побачення. І буде приймали міри до правопорушників, які дані тут знаходяться. Вам також до побачення.
Тобто далі знак буде стояти, водій буде тут паркуватися, так?
Тобто ви мене не чуєте чи як? Я щось...
Чую, але я вам задав запитання інше.
А ви мені це запитання задаєте 5 разів.
Ні. Це перший раз я вам це запитання задав.
Ну чому? А чому? Ні, другий раз, якщо уточнити. Ну чому ви повторюєтеся? Я ж вам пояснив.
Я не повторююся.
Ні, ви повторюєтеся.
Ні, я не повторююся.
Я ж вам пояснив ситуацію.
Я вам запитав, той знак буде далі стояти, водій тут буде паркуватися.
Якщо він стоїть, даю відповідь третій раз на одне і те ж питання, тільки під різним ракурсом.
Ну так ви ж не можете дати зразу відповідь.
Я надав відповідь. Якщо знак...
Зараз, в даний час, ви їдете, і знак залишається, водій далі так паркується, так?
Так. Ми їдемо так, тому що ми не можемо зараз на даному етапі сказати, чи він законно встановлений, чи незаконно. Якщо законно встановлений, даний водій буде притягнутий до відповідальності. Якщо незаконно, ну тоді буде Вимога на демонтаж.
Яким чином? По фотофіксації?
Ну, значить.
А ви маєте фотофіксацію право робити?
Маю.
А 307 стаття Цивільного кодексу для кого є?
А я фотофіксацію що робив?
Я не знаю.
Пане, якщо ви хочете,
Фотофіксація, дивіться, 251 стаття КУАП, що є доказом?
якщо ви хочете, якщо ви хочете, бачите, зараз просто ведете гарну відеозйомку, якщо ви хочете дізнатися будь-яку інформацію, звертайтеся, будь ласка, з офіційним запитом в представництво ДАІ.
Так.
Або в УДАІ.
Так я зараз з вами спілкуюсь, навіщо мені інформаційний запит?
Я ще раз вам говорю, що надати інформацію, чи він законно, незаконно, все з вами розмова завершена. До побачення. Слухаю.
Ну, нічого, дуже я бачу, що ви себе некультурно ведете трошки.
Ні, я повів себе досить культурно, а ви мене не провокуєте.
Чим я вас провокую?
На розмову лишню.